wirklich ist. Jemand <laughs> das Jemand hat mal gesagt und das stimmt: Wir sind die Bausteine unserer der Vergangenheit. Der Mensch, wie ich heute bin, wie ihr heute seid, das setzt sich zusammen aus Viele verschiedene Bausteine aus unserer Vergangenheit. Ми от тут всі разом сидимо і ми складаємося з що. Це, цей... Це глинок з минулого. Das, I, -i, es, ganz da ви бачите, тут є різні ä, кольори, різна величина оцих кам камінців.

не ніхто ауф. Да, важливо, я, я сподівався, що я буду працювати, все було нормально, але я боюсь працювати в професії. Коли я стосовно інших людей поводжуся. Да. Да. коли хтось мене амбранс і став, коли до мене. І хто стоїть або дивиться на своє минуле, і дивиться на нього так, от просто може на нього дивитися, той має бути сигнал. І це гарна тема особливо для наших чоловіків. в тому, хто дійсно був сильним, то він має сміливість подивитися на серце і сказати, ось я активний. Чому потрібна сміливість? Для того, щоб витримати оцю правду, яку ти бачиш, в собі, і вона, можливо, неприємна. І це був би не так, якщо б мені сказали, що моя минулість мене не цікавить, я дивлюсь тільки на флаги. Так, і, я думаю, це не було б розумно, якби ми сказали, ах, моє минуле, воно мене не цікавить, я тільки вперед іду сюди.

там зі мною музики. Аргумас. Та цей свій кика вечеряв, ми його запитали: "Коли хочеш уже лягати в ліжко, хочеш уже відпочивати, ти хочеш заспокоїтися якось, а чому ти вмикаєш цю?" Він сказав: "Арте, ich mache das, weil ich nicht an meinen Vergangenheit denken will." Він сказав: "Я це роблю, чому? тому що я не хочу згадувати старі мови, музика допомагає." Тож важернеш, і це було чесно.

Як цей чоловік, я маю, мушу себе якось да? я мушу музику слухати, щоб думати про та моє мови. Ми живемо також в такий час, де дуже багато часу, дуже є багато можливостей, щоб відволікатися. Тому спробуємо ми можемо розмовляти, я хочу вам поставити особисте питання, конкретно тобі. Vorbeid, fragen, ja, Чи ти готовий запитати себе, що означає, визначає мене? Okay. Як визначає мене моє минуле? Де тені я йду в сторону тем, в сторону мого минулого, де все мені неприємно. Я потенційно польсбон

Če v veru Jezusu živimo, potem lahko živimo tako, da nas ne bo več gepanjevalo. In jevanja našega Gospoda Svetega Kristusa, dobra razviska, tako dela z nami, da lahko ne bomo obkutili od tega našega učenja, ampak nas lahko osvobodimo. Če jaz v Jezusu verujem, sem vedno. Коли я вірю в Ісуса Христа, я залишаюсь тим, як ось цей чоловіче таке за деяких я. Ця жінка також мала дуже складну ситуацію з її минулим. І це впливало на її поведінку. Wir, і коли вона зустріла Ісуса, то не її поведінка повністю обличчю змінила, Вона отримала цю нову свободу. Lesen, і коли ми зараз це прочитаємо, бачите, euch am Ende, ви і нас інтересує відлисен і я буду на крос і питання ставити ми зараз прочитаємо цю історію і ja, äh, читаючи цю історію вже думайте про те як що ж жінкою виповнилося і в кінці ми äh, поставимо деякі питання от два гайстан як ви бачите ми побачимо що жінка це змінилася от і є дві речі, які можна сказати. І хто Dinge, die man sagen kann, eine richtige Ankunftserfahrung той відкрина оце сердечко українське. А це дуже гарна нагорода, так? Відкрите, будь ласка, dann фіналі.